Добрий ранок, церква. <clears throat> Я хочу сьогоднішню проповідь почати, ну і назвати її одночасно е, такою назвою. Ти служиш Богові, який вже служить тобі. Ісуса Навина двадцять чотири п'ятнадцять говорить нам, якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, які служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краї якому ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу. Ми всі знаємо цей вірш, багато хто, і діти в тому числі, знають його на пам'ять. Але чи знаєте ви, про що увесь цей розділ? Увесь розділ йде про посвячене служіння як з боку Бога, з боку Бога, так і з боку людей. Це останній розділ книги Ісуса Навіна, і це є підсумок усієї книги. Ісус Навін зібрав, у перших віршах, він зібрав увесь народ, старійшин, лідерів Ізраїля, лідерів всіх колін і весь народ. І він почав згадувати увесь шлях, який пройшов Ізраїль до того моменту, коли він усіх їх зібрав. Точніше, навіть буде сказати, яким шляхом Бог провів Ізраїль увесь цей час. Я нарахував цього розділу з двадцять четвертого десь чотирнадцять дій Господа, які він зробив для Ізраїля. А саме, ну, за цей проміжок часу, а саме вибрав та вивів Авраама в обіцяну землю. Тобто він почав з самого-самого початку. Дав потомство Ісаака, звільнив від єгипетського рабства, покаравши Єгипет. Коли вони погналися за Ізраїлем, тобто Єгипет, Бог поставив темряву між єгиптянами та Ізраїлем, щоб єгиптяни не торкнулися Ізраїля. Провів через води Червоного моря, е- захистив від прокляття Валаама, коли той хотів проклясти його за хабар, дав перемогу над вісьмома народами. Ізраїль – це був кочуючий народ, тобто в них не було свого царства, замку там і так далі. Посилав шершнів на народи і ввів їх в обіцяну землю на сам кінець. <clears throat> Тобто з цього списку ми бачимо, що Бог воював за них як у фізичному плані, захищаючи від народів, так і в духовному, захищаючи від проклять, які інші народи хотіли навести на Ізраїль. До того ж, він кожний, кожен день він давав їм їжу, питво, і, як ви знаєте, їх одяг він не, не старів, не відшав протягом сорока років. Тепер Ісус Навін підсумовує: обери, кому ти будеш служити. Ти на власні очі бачив, що Бог робив з тобою протягом цих сорока років, коли ти ходив по пустелі. А боги інших народів, вони не живі, не допомагають. Бог допомагає, тож обирай. Знаєте, в мене цього року е, чотири табори, Наче не так багато в порівнянні з минулим роком. Тобто в минулому році в мене було сім таборів. Але враховуючи те, що в мене є навчання, три роботи, служіння в церкві та ще купа дрібниць, під кінець навчального року, тобто червень, якщо я не помиляюсь, я був, я відчув дуже важку втому. Настільки важку, що за день до табору, який відбувся тут при церкві, головоломка, я спіймав тривогу доволі важку, що в мене цього літа взагалі не буде жодного дня відпочинку, а як мені служити іншим, якщо я сам пустий? І ось настав той перший день, я стою на станції для дітей, і мені потрібно було їх розважати. А щоб розважати дітей, це, звісно ж, потрібні емоції і сили. І знаєте, на диво, я провів увесь табір, було повно емоцій. Табір головоломку ось можете побачити, це все про емоції. Потім в мене відбувся ще один табір. І ось вчора в мене закінчився третій табір. І на диво я відчуваю себе навіть дуже добре. Я повен сил, в мене є сили, щоб служити, в мене ще буде четвертий табір. І це трохи, знаєте, перегукується з історією Мойсея, коли Бог його призвав на те, щоб він йшов до Єгипту та виводив ізраїльський народ з рабства. Мойсей п'ять разів він намагається змусити Бога, щоб той послав когось іншого, щоб він його не посилав, він знаходить різні виправдовування, але Бог настояв, і Мойсей хоч і боявся, як я боявся за день до табору, але він пішов. І коли він вже стикнувся з фараоном, він вже не боявся, він десять разів повторював «Відпусти мій народ, відпусти мій народ». <clears throat> Так і в мене вийшло. Я почав боятися, що я просто емоційно згорю, в мене почнеться апатія, і я на все скажу, мені все одно, служіть як то там самі. Але вийшло навіть навпаки. Бог попіклувався, що в мене були сили доносити до дітей та підлітків істину, так скажімо, в повну силу. Просто щоб я повністю віддавався. І я хочу ще раз повторити головну думку. Ти служиш Богу, який вже служить тобі. Тобто, коли ще ізраїльський народ навіть не замислювався над тим, щоб звернутися до Бога, коли він не думав за те, як йому служити, Бог вже знайшов людину, послав цю людину, щоб вона виводила ізраїльський народ з рабства, годував їх, давав їм питво, захищав від народів. І це все враховуючи те, що ізраїльський народ дуже багато разів зраджував Господа. Вони багато роптали, вони зробили золотого тельця і багато-багато чого іншого, що Бога дуже гнівило. Але Бог все одно не залишив.
Написано, що Христос прийшов не щоб йому служили, а щоб Він послужив і віддав душу свою за багатьох. А яким чином Він послужив нам? Він проклав нам шлях до Бога через свою смерть та своє воскресіння, щоб ми мали спасіння та близькі відносини з Богом. І ми можемо назвати Його своїм батьком, а Він нас називає своїми дітьми. І Він піклується про нас, і як і ізраїльський народ, Бог не залишає нас, навіть коли ми зраджуємо свідомо чи несвідомо. Протягом останнього табору я також побачив, як Бог працював особисто з моїм серцем. Хоча я служив підліткам, Бог служив в той час мені. Він мені показав, які є в мене проблеми з серцем, коли я спілкувався з підлітками, наприклад, проблема гніву. В мене він дуже рідкий, але я, я його не вмію контролювати. Тобто Бог отак працював з моїм серцем. Бог багато працює в кожному із нас. Ми можемо бачити тільки початок, іноді середину і кінець результату. Тобто ми побачили, що ми гнівливі, іноді бачимо, як Бог працює всередині, і ми бачимо, що Бог нас звільнив від гніву. Але всього процесу ми не бачимо, бо Бог працює через дуже дрібні ситуації. Дитина мене відволікла, в мене трохи гніву відбулося, і Бог вже через оцю маленьку ситуацію він працює. Тож я хочу завершити ключовою думкою: ти служиш Богу, який вже послужив тобі. Амінь. Давайте помолимось. Боже великий, я дякую тобі за те, що ти показуєш, яким чином ти служиш нам. Дякую тобі, що ти допомагаєш нам, ти підбадьорюєш нас, даєш нам сили, щоб ми могли приходити до тебе, щоб ми служили тобі. Я прошу, благослови кожного з нас, благослови, щоб ми бачили, в чому ти нам служиш, щоб ми бачили, як ти змінюєш наше серце. І благослови, щоб ми це робили з радістю, щиро і самовіддано. Амінь.